У цьому домоволодінні по провулку Старокиївський в Решетилівці знайшли тіло дитини двохрічної Адріани Малишевської, яку розшукували після зникнення.
двадцять другого лютого до сектору поліцейської діяльності номер один у місті Решетилівка звернулася місцева мешканка з повідомленням про зникнення безвісти її двохрічної доньки. Поліція негайно прибула на місце події та розпочала пошукові заходи. В ході пошуку поліцейські встановили, що до зникнення дитини причетний є двадцятисемирічний співмешканець заявниці. Під час слідчих дій поліцейські виявили тіло дитини у господарчій будівлі, де проживає родина. На тілі дівчинки виявлені сліди тілесних ушкоджень. Наразі фігуранта затримано в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України та йому вже повідомлено про підозру. Також вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом прокуратури здійснюється досудове розслідування за пунктом другим частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, а саме за умисне вбивство малолітньої дитини.
Сергій проживає навпроти помешкання, де сталася трагедія. Розповідає, що знає про підозрюваного.
Ми тут як поселилися, зразу познайомилися, нормальний пацан. І хто б що подумав, цей. Всегда поздоровкається, всегда все допоможе. А жінку ми, я ж кажу, побачили ось пер- перший раз за це все время. Вони не бачили, що вона не виходила десь, чи вона тут взагалі була, чи не була, чи вона тільки приїхала, Бог його знає.
Новина про загибель дитини сколихнула все місто.
І він, як людина, наприклад, батьки взагалі нормальні. І він такий, ну, ну виважений хлопець, спокійний був, не знаю. Я про нього я б нічого поганого не сказав. Ну, дуже неожиданно, скажімо так. Оце отак. Щоб, щоб сказати щось негативне, ду- він ніколи не буянив, ніде нічого тут, ніхто про нього, я тут недалеко теж живу. Ну,
Нині в будинку, де знайшли тіло дівчинки, нікого немає. Зачинений і магазин, яким займалася родина. Зараз вдома тут нікого немає, так?
Ну, не чути. Ні, немає ні.
А вони не вдвох жили, ще з ними хтось проживав?
Е, Та ну, наскільки я знаю, що вдвох.
Двох, бо люди кажуть, ще була мати, можливо, її.
Ну, е, не знаю, ні. Ну, були вони вдвох з- вранці. І родичі, і його родичі тут були. При- Прибігали, допомагали шукати дитину. Все.
А жінка ця давно з ним проживала?
ні. Я, напевно, десь, може, місяців чотири-три.
Ви бачили коли-небудь її з дитинкою?
З дитиною ні, так бачив просто. Саму, ну, сама вона ходила.
двадцять четвертого лютого підозрюваному у вбивстві дитини двадцятисемирічному жителю міста Решетилівка Максиму Чернявському обрали запобіжний захід. Його взяли під варту до двадцять третього квітня. Підозрюваному загрожує позбавлення волі від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення.